Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Виправлення з любов'ю. Євреїв дванадцять десять. Ті нас за короткого часу карали, як їм до вподоби було. Цей же на користь, щоб ми стали учасниками його святості. У притчі «Мудра жінка» Джордж Макдональд розповідає про двох дівчат, чий егоїзм приносить страждання всім, у тому числі їм самим, доки мудра жінка не провадить їх через низку випробувань, щоб допомогти їм знову стати прекрасними. Після того, як дівчата провалюють кожне випробування і страждають від сорому та ізоляції, одна з них, Розамонда, нарешті усвідомлює, що не може себе змінити. «Чи не могла б ти мені допомогти?» – запитує вона мудру жінку. «Тепер, коли ти просиш, зможу», – відповідає та. І з Божою допомогою, яку уособлювала мудра жінка, Розамонда починає змінюватись. Потім вона запитує, чи пробачила б жінка всі ті неприємності, які вона їй заподіяла. «Якби я тобі не пробачила, – каже жінка, – то ніколи б тебе не покарала». Бувають випадки, коли Бог нас дисциплінує. Його виправлення пов'язане не з відплатою, а з батьківською турботою про наше благополуччя. Бог бажає, щоб ми стали учасниками Його святості та приносили мирний плід праведності. Егоїзм приносить страждання, а святість робить нас цілісними, радісними та прекрасними. Розамонда запитує мудру жінку, як вона може любити таку егоїстичну дівчину, як вона. Нахилившись, щоб поцілувати її, жінка відповідає: «Я бачила, якою ти станеш». Боже виправлення приходить з любов'ю і бажанням зробити нас такими, якими ми повинні бути. Як ви сприймали Боже покарання в минулому? Як Він дисциплінував вас, щоб ви стали прекрасними? Помолимось. Боже, дякую за Твоє виправлення, яким би болісним воно не було. Ти здійснюєш його заради мого блага. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».